Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Дивіться, хто нас чекає. А я колесо пробив, хоч би доїхати. У мене колесо пробите. Спускає на ходу. Компанія Art Agro. Ми сьогодні будемо закладати демо-поле.
Щоб розложитися, але виграємо на.
Коротше, ми не дотягли. Арт-Агро буде сьогодні з приключення посівний.
Багато.
Штовхати не вийде, штовхати можемо. Нести прийдеться. Це капець.
Підійдеш машину, да? Чи батько що туди?
Немає різкого.
Щас почнуть писати, що Арт-Агро Сінгенту привіз. Так, друзі, колеги, значить, ми края обсіваємо Сінгентою, і це поле в основному буде Сингента. І артагровські 5 гібридів ми тут, правильно? 5 же ж? Вроді 5. 5 будемо заложувати на демо поле. По Сінгенті ми тут сіємо Скорпіус.
Скорпіус?
Да, Скорпіус.
Це імпорт.
Попробуємо. Сейчас края, а потім будемо Арт-Агро якраз обсіємо. А потім остальне опять Скорпіус.
От по доброму подивіться.
Сейчас я. Да, я зніму так. Ми Сінгенту висипали, чотири сівалочки проложили. І зараз перший гібрид артагровський 250 ФАО. І у нас іде Ларсон. Перший. Як завжди, ми відступаємо метр, щоб було видно, деякий гібрид заложений. І починаємо сівбу. Якраз подивимося, що воно. Також у нас представники Ярослав і Олена. Сьогодні нас контролюють, як ми сіємо. Досвіду, так?
Друзі наші, наша родина.
Да.
Ми з ним вже співпрацюємо років 4-5, так?
Більше. Я вам скажу, що вітер, може, погано чуть буде. Оце поле, з якого ми починали Арт-Агро. Ссылку залишу зверху в правому углу. Вітер капець. Ще й мікрофон не взяв. Тут було перше у нас демо-поле з Арт-Агро. І можете його передивитися, це років 4-5 назад. І надалі ми з ними співпрацюємо. Так, другий гібрид у нас Арт-Агро йде 280 ФАО. Палмер. Видно? Так, саме головне показати, бо на першому забули показати, яке воно є.
Кругленьке. Схоже на Монсанто. Чи на це? На Сінгенту, так? Да?
Монсанто.
Монсанто?
КС. Ага.
А, да, це не так. Баба. А ти показав. Так. Розсипай, я тальку беру.
Да.
Так, як завжди, оставили метр. Навіть більше, мабуть. З добривами. Добрив у нас ще хватає. Так, вітер піднімається. Третій гібрид у нас 300 ФАО. Руні, да?
Рубен.
А, Рубен. Рубен. 300.
Там, мабуть,
Немає. Ага. О. Так що, друзі, засипаємо, пересипав. Да, до речі, скажу, що від компанії ВНІС ми відмовилися. Залишились у нас Арт-Агро, як вони нам подобаються. Качество, ціна відповідає якості.
Ціна якість.
Ціна і якість, так. Да. А ВНІСа у нас вже немає такої компанії. І Сінгенту переходимо, пробуємо Сінгенту, буде КВС ще в нас. Так, погнали далі. Четвертий у нас гібрид Руні 320 ФАО. Остатки, як завжди, зсипаємо, ми посипали. Один мішок вже розсипав. Зараз покажу, що запечатане. Таке, як є. Так. Ось такого вона на вигляд. Мішочок уже розсипали. Цей зараз порозсипаємо. Ну що, крайній мішок у нас 320 ФАО і у нас Матео, як бачите. Так. Опа, чуть не зробила воду. Так. Ось таке на вигляд. Все, компанія Арт-Агро покидає, Ярослав і Олена.
Дякую, що прийняли. Думаю, скоро побачимо.
А ми далі будемо Руки грязні, все, пока.
Приїжджати, бачити частіше.
Де поле знаєте, будемо знімати, показувати.
Гарних вам врожаїв. Всього найкращого.
Так, ну що, друзі, колеги, значить, демку закончили сіяти арт-агровську. І далі ми продовжуємо сіяти Скорпіонс Сінгенти. 290, по-моєму, ФАО, здається. Перша на 25. Всі правильно понимаю. Значить, поле. Що можу сказати? Від Ніса відмовились, так як ціна там вища, вирішили арт-агровська. Ну, ціна качество відповідає. В НІС взагалі не брали, вирішили, що краще більше взяти арт-агровського і взяти Сінгенту. Тобто ціна, щоб була середня, так сказати, поділили. Дешевше і дорожче. Якраз потестуємо, подивимося, що воно тут на демо-полі покаже. Самим цікаво, поле як оброблено, як бачите. Красиво. Культиватор зробив картинку. Картинка просто, бачите. Бомба. Це ми далі будемо засівати. Там вже засіяли поле. Ну, сусідське поле диски. Там хуже. Більше бандит, у нас оранка, культивація, ну, красота, як бачите. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, на TikTok, на YouTube, також на Арт Агровський, на YouTube, на TikTok канал слідкуйте, будемо показувати, що у нас в цьому році покаже кожен гібрид. Що по вологі, що по врожайності, і порівняємо із Сінгентою. Так, ми засипали, зараз подосипаємо карбаміду. Карбаміду десь 90 кг йде в кругову. Так що, друзі, всім мирного неба.